Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників і священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з влади військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди й повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Назара, Олесю, Марту, Володимира, Марію, Юлію, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Оксану, отця Стефана, Катерину, Лесю, Андрія, Степана, Ірину, Софію, Мирославу, Любов, Ольгу, рабів Божих отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Самуеля, воїна Геннадія, воїна Руслана, воїна В'ячеслава, воїна Сергія, Віталія, Рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Романа, Романа, Світлану, <clears throat> Тетяну, Надію, Ан- Анатолія, <clears throat> Анатолія, Кирила, Захара, Настю, Орину, е, Лесю, Наталію, Анатолія, Ольгу, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, е, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, рабів Божих, Софію, Тетя, Петра, Павла, Лідію, Володимира, Анатолія, Богдана, Володимира, рабів Божих, Ольгу, Віктора, <clears throat> Руслана, Софію, Івана, Христину, <clears throat> Миколая, Василя, Роксолану, М- Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Ніколь, Марію, Івана, Марію, Ольгу з родиною, Славіка, Вероніку, Володимира, Тетяну, <clears throat> рабів Божих, Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Клавдію, Галин, Боляшу Галину, Ольгу, е, воїна Ігоря, воїна Віталія, воїна Руслана, воїна Михайла, рабів Божих, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Андріана, рабів Божих, Івана, Ксенію, Юлію, Анастасію, Меланію, Сергія, Віталія, Ірину, Людмилу, Ксенію, Ірину, рабів Божих Петра, Марину, Івана, Володимира, Анатолія, Ігоря, Василя, Людмилу, Івана, Ганну, Ігоря, Омельяна, рабів Божих, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесі, Ярослава, Олю, Ярослава, Ярослава, рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих Орису, Ігоря, А- Лук, Андрія, Наталію, Софію, Дмитра, Вікторію, Мар'яну, Анастасію, Андрія, рабів Божих, воїна Сергія, Ольгу, Вероніку, Д- Данила, Ольгу, Юрія, Галину, Емілію, Любу, Олександру, воїна Олега, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Світлану, Михайла, Світлану, Олега, Андрія з родиною, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Сергія з родиною, Владислава, Марію, рабів Божих, Лесю з родиною, Миколу з родиною, Галину з родиною, Ігоря з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, Сергія, Андрія з родиною, Андрія, Володимира, Андрія, Остапа, Костянтина, Богдана, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Софію, Ольгу, Лідію, Віру, Дмитра, рабів Божих Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, Рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Сапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава, з родиною рабів Божих Ростислава, Анну, Богдана, Марію, Анастасію, Яну, Тадея, Марію, Тетяну, Миколу, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Захара, рабів Божих, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Ніну, Бориса, Ірину, Надію з родиною, рабів Божих, Анну, Христину, Оксану, Любов, Мар'яна, Василя, Луку, Марка, Олександра, Давида, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Надію, Олену, Віктора, Тетяну, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломія, Соломію, Максимом, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Олега, Марію, Володимира, Романа, Світлану, е, Івана, Михайла, Ангеліну, Оксану, Галину, Світлану, Любов, Юлію, Анну, Марію, Богдана, Людмилу, Наталію, рабів Божих, Івана, Євгена, Ярослава, Ангеліну, Андрія, Владислава, Івана, Ольгу, Оксану, Миколу, Лідію, Надію, Зоряну, Марію, Ірину, Анастасію, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Любу, Сла, Боляшу Славу, Боляшу Лесю, Боляш, е, рабів Божих Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Ореста з родиною, раба, рабів Божих Боляшу Михайла, Артема, Оксану, Юрія, Максима, рабів Божих, Ірину, Олену, Сергія, Віталія, Наталію, Володимира, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Анастасію, Романа, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, рабів Божих, Сергія, Інну, Аліну, Макара, Михайла, Степана, Наталію, Григорія, Анжелу, Любу, Олександра, Василя, Тетяну, Григорія, рабів Божих, Миколу, Оксану, Ольгу, Миколу, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Даниїла, Тараса, Єлизавету, Наталію, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Зоряну, Катерину, Оксану, Зоряну, Вероніку, Івана, Назара, Івана, Мар'яна, Романа, Ольгу, Ярослава, Надію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Євгенія з родиною, Болящу Анну, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, Ольгу, Младенця Вікторію, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих Наталію з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Роксану з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною, Наталію з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди над душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всіх, що дари приносять і добродійність там в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.